Всім привіт! У нас сьогодні дегустація і розпаковка отаких от штук. Моя дитина каже, що це все в тренді. Значить, це шоколадка від кого?
Містер Біст.
Містер Біст — це якийсь блогер, ну, якщо чесно, я його навіть не бачила. Він на Ютубі, і скільки в нього підписчиків?
двісті мільйонів.
двісті мільйонів підписчиків оцієї шоколадки. <laughs> Не в шоколадці, він випустив таку шоколадку, і вона стоїть дорого. У нас вона стоїть десь тут в Румунії около ста п'ятдесяти гривень, а в Україні я бачила, і по триста продають. І оці Takis ми купили їх, ну просто вони якісь популярні, не знаю, да? Що там, що в них такого цікавого є?
Вони острі.
Гострі, кажуть. Так що давайте ми спробуємо, наскільки ж вони гострі. Відкриваємо. Так. Фу, пахне дуже спеціями. Сильно-сильно. О боже, дивіться, яка херня. От такі вони ось є. Ці Takis бери. Фу, яка це гадость. О, як воно пече. Мені пече страшно. Пішла поп'ю водички. О! Запекло?
Подивився.
Люди, ну це хімія хімікатна на вкус, ну просто от такої хімії ще в житті я не їла. Коротше, люди, оця діч, я її по-другому не назову, це страшна хімозна діч, коротше, і ще плюс вона така, що їсти невозможно. На вкус мені чимось напоминає якусь мівіну віддаленно. Ось бачите, воно таке, і прям, ну, прям це жесть, коротше. Ми її, звісно, трошки пожмакали по дорозі, але не спеціально. Дивимося, що ж такого в цій шоколадці. А, тут ще написано, що ця шоколадка, саме ця, вона йде з маслом арахісу, з арахісовим маслом. Але я думала, це буде начинка з арахісовим маслом, але ні. Бачите, вона без нічого. Ну, пахне, до речі, маслом какао. Що тут у складі? На першому місці йде цукор, а цукор тростинний. Далі масло какао, какао-маса, молоко, арахіс десять відсотків, сіль, пудра ванільна. І все. Більш нічого немає. Пробуй, Артем. Ну, така.
Як отой снікерс, тільки без этих горіхів.
Дитина каже, на смак як снікерс, тільки вона без горіхів. Да. Е, такий яскраво виражений смак арахісу, але самого арахісу взагалі не видно в цій шоколадці. Ось. Просто на вигляд як звичайний шоколад. Ну таке, щоб платити такі гроші, скоріше всього, що ця шоколадка більше розрекламована, її купують лише від того, що її зробив якийсь там блогер, коротше. От і вся у нас розпаковочка на сьогодні. Е, топових продуктів. Підписуйтесь на наш канал, да, Тьомич?
Да.
І дивіться подальші розпаковки.